Всім привіт! Чи знаєте ви, де я є? Я є в ресторані. І це є мій торт. Сьогодні хочу розповісти вам декілька цікавих фактів про торти. Чи знали ви, що батьківщиною тортів вважають Францію? Саме тут почали готувати торти до кави. Перший торт був знайдений у Південній Африці. І на цьому торті був надпис 1852 1902. Цей старовинний торт дуже добре зберігся, тому що мав у собі багато коньяку. Торт був призначений для святкування золотого весілля. Ще цікавий факт. Найвищий торт був приготовлений, як ви думаєте, де? В Сполучених Штатах Америки. Його висота була 31 метр. Він мав приблизно 100 ярусів. На святкування 100-річчя міста Лас-Вегас спекли торт-гігант. Його вага була 59 тонн, а довжина 31 метр. За шириною він мав 15 метрів. Цей торт готували 600 кондитерів. Найдовший торт у світі було приготовлено в місті Перу. Його довжина мала 246 метрів. А найменший торт приготували у місті Швейцарія. Цей торт може поміститися на подушечці вказівного пальця. Найдорожчий торт у світі спекли у місті Беверлі-Хіллз.
Його вартість становила 20 мільйонів доларів. Цей торт приготували на святкування весілля. Зверху торт посипали діамантами. Також найняли охоронців, щоби ніхто не вкрав прикраси з торта. Найулюбленішим тортом є торт Наполеон. Люди настільки люблять цей торт, що придумали для нього окреме свято. А саме 20 липня святкують Міжнародний день торта. А який торт любите ви? Напишіть нам в коментарях. Надіюся, вам сподобалося. До зустрічі!